Всім всім привіт! Мене звати Марія, і тут на своєму каналі я розповідаю про життя в Америці, куди ми прилетіли місяць тому. Місяць і 6 днів. <laughs> Боже, забула слова. І перед тим, як ви почнете дивитись, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Одразу скажу, чому я в кепці, тому що ми живемо у Флориді. Тут постійно тепло, сонячно, і зараз, аби не щуритись, я вирішила надягти кепочку. <laughs> Почнемо ми саме з документів. Перше, що ми зробили, це ми подали на форму I-765. Вона дає тобі право на роботу. Подається вона в онлайні на сайті USCIS. Я нагадую, що я розповідаю про процедуру для тих, хто прилетів вибачте, по програмі U4U, United for Ukraine. І заповнюється вона на кожного члена сім'ї окремо, тобто окремо на мене, на чоловіка і на дитину. Наша дитині в один рік право на роботу. Просто через цю форму також можна було податись на SSN, тому ми для малого також заповнили. Її заповнення зайняло в нас 5 хвилин. Все, ми відправили її і чекаємо. Але через декілька днів ми вирішили, що
Так, ми приїхали в Social Security Administration, аби оформити SSN. Ти приходиш, береш номер, потім скануєш QR-код на стільці і заповняєш форму. І потім береш всі-всі свої документи. І чекаєш черги.
Все, вони нам сказали: чекайте 2 тижні. Що ж ми можемо зробити за ці 2 тижні? На Medicaid, це медична страховка, подати ти не можеш. На бенефіти виплати ти подати також не можеш. На food stamp и, це карточка з грошима, там дається 732 чи 762, здається, долари на сім'ю, саме на харчування. Ти теж податись не можеш. Тобто, блін, що робити? Податись ти нікуди не можеш. Сидиш і чекаєш. А в цей час ви можете не гаяти час і готуватися до перездачі на свої водійські права. Мій чоловік в шортсах розповідав, як він перескладав. У штаті Флориді ти маєш право здавати на права на двох мовах, на трьох мовах: англійська, іспанська і російська. Він готувався до перескладань цих прав. Пройшло 8 днів, і ми по пошті забираємо SSN. Ура! Клас! Як тільки ми забрали SSN, мій чоловік одразу записався на перескладання водійського посвідчення. Нагадую, що водити по українських правах ви можете певний час. Скільки саме, уточните в своєму штаті, куди ви прилетіли.
Трохи черга сьогодні. Ну що, нарешті я здав практику. Скажу вам так, складного немає взагалі нічого. Складне це англійська, незнання англійської точніше. Тому що це був треш. Вона мені вже по складам розказує, а я їй кажу: "I don't speak English well". Вона каже: "Окей". І розказує мені по складам, а я ж теж не розумію, але нічого. Права в мене вже є. Так що нема чого боятися, все дуже просто, легко. А якщо ще знати англійську, то взагалі можна з закритими очима їздити.
І тут після того, як ми отримали SSN, буквально за один день, нам приходить лист на офіційний сайт, точніше, в наш особистий кабінет на офіційному сайті USCIS, про те, що нам призначають дату, як пам'ятаю, 11 жовтня на 8:00 для здачі біометрії. Тобто це такий step 2, другий крок перед тим, як тобі вже нададуть право на роботу. Нам призначають цю дату.
Всім добрий ранок. Зараз 7:40 і ми їдемо в... Не знаю, як називається цей офіс, як називається цей центр, здавати відбитки. Взагалі-то здавати біометрію, аби отримати work permit. Тому вирушаємо. Ну що, звітую вам, зараз 9:34, ми вже закінчили подачу всіх документів. Ви приходите, обов'язково мати з собою лист 793, він вам прийде поштою, де вказана дата вашого appointment у, і там ще форма, яку треба обов'язково заповнити. Я забула її заповнити, але зробила це під офісом. Все, на реєстрації вам дають талончик з номером, і ви сідаєте в чергу. Я була 700, ой, 577, ну, ми по порядку. Все дуже швидко, ви робите фото, відбитки пальців, і ви вільні.
І ось ми подались на біометрію 11 числа, і на наступний день на електронну пошту, точніше в особистий кабінет, нам приходить лист, що ваше право на роботу узгоджено. На момент, коли я вам записую це відео, воно нам ще не прийшло фізично, тобто сьогодні середа, лист на пошту прийшов в суботу, але фізичний лист по пошті ще не прийшов. Тобто 5 днів, 4-5 днів пройшло, листа ще немає. Але ми вже знаємо, що в нас є право на роботу.
Тобто через місяць і 6 днів, через місяць, можна сказати, тому що ми якраз через місяць отримали всі документи рівно день в день. В нас вже є CCN, дозвіл на роботу. У чоловіка є американський driver license. Чоловік мій зробив вже собі банківську карту. Він насправді тут є дуже багато банків. Вибір ось такий, так само, як в Україні. Будь ласка, обирай, як хочеш. Я не буду рекомендувати, тому що я не розбиралася в цих всіх банках. Нам просто порадив наш знайомий, який тут дуже давно, банк Chase, і чоловік саме там зробив. Він банківську карту ти можеш зробити вже після того, як в тебе є CCN. Ну, я не кажу за всі банки, я кажу за цей банк, там, де ми. Bank of America, здається, ти можеш там робити без CCN. Але я не буду стверджувати, краще самі перевірте перед тим, як ви захочете робити собі карту. Після того, як повертаємось до теми, після того, як чоловік мій отримав CCN, і в нього вже були driver license, тому що в банку потрібно було якось підтвердити свою адресу проживання. За договіром про оренду ми не могли підтвердити, їм не підходив цей документ. А в нього вже був driver license, де на зворотній стороні пишеться твоя адреса. Тобто він прийшов своїм закордонним паспортом, форма I-94, driver license і CCN. Да? Да. Він приходить в банк, і вони протягом 2 годин йому зробили карточку. Дебітову вони йому зробили і видали одразу дебітову карту. А на кредитну він також подав, тому що ви всі, напевно, чули, що якщо в тебе немає кредитного ліміту в Америці, то це не дуже окей. В тебе має бути обов'язково кредитна історія тут. І чим вищий твій credit score, тим більше в тебе можливості в подальшому на покупку машини, на покупку житла, та й, в принципі, на будь-яку таку глобальну покупку, тому що для них важливий цей кредитний рівень. Він подав на цю кредитну карту, її розглядали, його кредитний ліміт, точніше, розглядали 3 дні. Йому затвердили найнижчий рівень. Не пам'ятаю, яка там точно цифра, просто він мені сказав, що, ну, блін, найнижчий, так як я іммігрант, мені затвердили, та й вже супер. А він зараз намагається нею користуватися, розплачуватись там якомога більше, аби піднімати свій credit score. Що там у нас далі?
Карта вже є. Страхівка, медична страхівка. Я знаю, що ви чули, я впевнена, що ви чули, що в Америці супер-супер дорога медицина. Того ми не обирали Medicaid. Чому? Я не призиваю вас це робити, ні. Чому це зробили ми? Чому ми її не обрали? В нас мала дитина, йому 1 рік. І я вже, знаєте, як мамочка, яка наспілкувалася з іншими на дитячих майданчиках, почула, що дуже мало лікарів погоджуються брати з Medicaid. Чому? По-перше, тому що за останні 1,5-2 роки в Америці стало досить багато мігрантів. І всі мігранти, які шукають тут притулок, мають право на цю страхівку. І з метою економії вони беруть цю Medicaid. Але в той час лікарі сказали, що ми відмовляємось. Або вони просто перейшли на іншу. Не всі. Я не буду вам говорити, що всі і не беріть медичну страховку. Ні, я вам таке не кажу. Але з того, що я чула, начиталась, що менше і менше лікарів хочуть брати цю страхівку. Тому ми звернулися до страхового агента, якого нам порадили також тут знайомі, і обрали для себе страхівку. Платна страхівка, нам там поставили мінімальний поріг доходу, тому що там вибирають твій поріг доходу. Нам поставили мінімальний 24 тисячі в рік, здається. Ну, за умови, що тільки чоловік працює. І знаєте, що вам хочу сказати? Називається наша страхівка «Оскар». Тож мені її радила і моя <laughs> майстер манікюру, і мамочка, яку я тут побачила на площадці, вона взагалі народжувала за цією страхівкою. Каже: Маш, ця страхівка мені покрила повністю пологи. Повністю. Типу, я дуже задоволена. Але я не буду говорити, щоб ви обрали саме цю. Є багато інших страхівок. Ми просто вирішили за порадами обрати цю. В будь-який момент ми можемо перейти і на іншу. І платимо ми за цю страхівку $5 в місяць на всіх трьох. Ну, тобто, що в Америці $5? Але я буду впевнена, що мене з нею приймуть. Як взагалі дізнатися, чи приймуть тебе з цією страхівкою? В кожної страхівки є свій офіційний сайт. Ви заходите на цей офіційний сайт, і там вам буде по групам, там, гінеколог, лор,
спеціальностям, чи як це там, <laughs> по направленням, я просто не медик, не знаю, як це правильно називається, розділені лікарі. І ви будете дивитись, хто бере, який лікар бере з цією страховкою, його години прийому і так далі, і так далі. Я вам хочу сказати одразу, що медична страхівка не покриває вам повністю послуг. Там якийсь відсоток ви маєте виплатити самі. Тобто 60 або 80% від вартості медичного огляду покриває страхівка, а деякий відсоток покриваєте ви. Ось коли я говорила з цією мамочкою на площадці, яка народжувала за Оскаром, в неї був кесарів розтин, і їй порахували, що ви маєте доплатити там приблизно 1000-1200 доларів за пологи. Чек на оплату тобі прийде на пошту протягом 6 місяців. Каже, але нам нічого не прийшло. І вже не прийде, тому що їх чек про пологи вже закритий. Ну що ж, пора переходити до питання про роботу. Де може працювати емігрант? Ви прилетіли, повірте мені, тут гроші розходяться просто як вода. І моя вам порада. Якщо ви летите сюди з сім'єю і 5 тисяч доларів, не летіть. Не летіть. З 10 тисячами на сім'ю ще можна подумати, якщо жити дуже-дуже бюджетно, хоча я скажу по нам, що ми нічого зайвого собі не дозволяємо. Але в нас пішло в місяць 13 тисяч. Ні, яких 13? Що я розказую? 14 або 15. Я забула, тому що я не хочу про це <laughs> пам'ятати. Знаєте, в нас з чоловіком такий окремий стрес щодо того, просто як тут йдуть гроші. Все, забули. Повертаємось до теми роботи. Вона тут важлива просто з перших днів. Де ти можеш працювати з перших днів? Без документів. Перше – це moving. Moving – це, типу, ти грузчик. 70% американців, емігрантів, ті, хто перебувають в Америці, знімають квартири. Тому тут кожен день хтось кудись переїжджає, від'їжджає, перетаскує речі чи ще там щось, тому робота є. І зарплата приблизно від 12 доларів за годину. Тобто в місяць можна вийти на 3 тисячі доларів. Але це для Флориди це нічого.
Ти маєш бути фізично крепкий. Друга вакансія, вона для жінок. Ти можеш бути прибиральницею в закладі, ресторані чи там. Або дуже-дуже багато сімей американських, і не тільки, як правило, американців, шукають собі помічницю вдома, тому що вони дуже багато працюють і, та й, в принципі, вони не сильно люблять працювати руками, тому вони завжди користуються послугами прибиральниць. І зарплата в нашому штаті, я просто вгуглила для інтересу, від 20 доларів. Що ти можеш там робити? Прибирати, стирати, прасувати, готувати, мити вікна. Від 20 доларів. Будь ласочка. Для жінок, особливо які мають педагогічну освіту, няня 20-25 доларів за годину. Будь ласка. Для чоловіків, але потрібно, щоб ти вмів водити машину, в тебе був driver license і вже SSN, це доставка їжі. Мій чоловік зараз працює на доставці. В день можна заробляти від 100 доларів, 100-120 доларів в місяць, там, за умовою там, 30 робочих днів, там 3, 3,5 в тебе вийде. Або таксіст, Uber. Але Uber або Lyft тут популярний, в інших штатах не буду говорити, нагадую, що ми живемо в Флориді. Uber вимагає, щоб в тебе була своя машина. В нас орендована, і орендована їм не підходить. На Uber взагалі можна заробляти 200-250 в день. Тобто на якусь там п'ятірку або 6 тисяч доларів ти вийдеш спокійно, але в тебе має бути своя машина. Ну, а тепер я вам хочу розповісти про найголовніше. Я вважаю, що це найголовніше, тому що якщо емоційно тобі складно, то тобі буде складно по всім фронтам, по всім. І в плані роботи, і в плані просто перебувати тут. Про емоційний стан. Я вас хочу одразу підготувати. Летите ви в Америку, летите ви в іншу країну, будь-куди, куди б ви не переїхали з дому. Вам буде важко. І це правда. І знаєте, я летіла сюди така морально, мені здавалося, морально підготовлена. Я ще, як тільки ми отримали документи, перші погодження спонсора, я собі кожен день говорила: Маш, буде складно, Маш, буде складно, але ви маєте це пройти, ви маєте це перебороти, буде складно.
І ми коли прилетіли, перші 2 тижні я трималася. Наприкінці третього тижня вже тут нас підламала, знаєте, ця еміграційна депресія. Вона є в кожного. Пройшло буквально у чоловіка, може, за 2-3 дні, а в мене це тривало тиждень. Це, ти знаєш, в тебе коли такі емоційні качелі. Добре, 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 а потім сльози, добре, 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 а потім сльози. Але я вам для чого це розповідаю? Я просто хочу вас підготувати, щоб ви були готові. Куди б ви не переїхали, вам буде сумно, вам буде... Нічого, варіанту немає. Настане час, коли буде і краща робота, і кращий дохід, і ти вже трошечки звикнеш. Так, додому завжди буде хотітися, тому що там твій дім, там твої близькі. Але головне – це себе позитивно налаштовувати. Обов'язково все вийде і все буде добре. Тому ось так пройшов наш місяць. За місяць ми зробили всі документи. Чоловік знайшов роботу і подолали оцю імміграційну депресію. Я дуже сподіваюся, що вам цей випуск був корисний. Не забувайте ставити лайки, підписуватися. А я буду намагатися знімати вам частіше. Дякую, що дивилися. Муа! Па-па!